двадцятого листопада близько одинадцятої десять у місцевий райвідділ міліції зателефонував мешканець райцентру та повідомив, що з двору його будинку невідома особа викрала автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість. А близько дванадцятої нуль нуль того ж дня надійшла інформація про ще одну крадіжку автомобіля ВАЗ двадцять один нуль два і знову ж таки з подвір'я заявника. За словами першого заступника начальника Кременецького райвідділу міліції Артура Собчука, при виїзді на місце події слідчо-розшукових груп з'ясувалося, що злочинець – це вісімнадцятирічний мешканець села Матвіївці Шумського району.
Встановлено ще один факт незаконного заволодіння транспортного засобу. Встановлено ще один факт незаконного заволодіння транспортного засобу. На даний момент є три кримінальних провадження, де обґрунтовано підозрюється особа злочинця, яку я вище зазначив. На даний момент вона перебуває в І Т Т Кременецького Р В, де будуть проводитись ряд слідчих дій щодо завершення даного кримінального провадження. На даний момент призначено психолого-психіатричну експертизу щодо встановлення його психічного стану, оскільки він вчинив три факти незаконного заволодіння.
Окрім цих проваджень, правоохоронці розслідують причетність юнака до ще одного незаконного заволодіння транспортним засобом, але уже у Шумському районі.
Вона теж була відкрита. Видірнув,
Інформацію по даному факту передадуть в Кременецький райвідділ. Після встановлення усіх фактів затриманий постане перед судом за чотири крадіжки автівок. Сам затриманий розповідає, що того дня приїхав до дівчини. Провівши її додому, пішов до товариша, з яким розпивав спиртні напої. Коли пішов від нього, не пам'ятає. Повертаючись, помітив на подвір'ї автівку. Вона була відкрита із ключами в замку. Юнак сів та поїхав, але недалеко, бо, здаючи назад, застряг у ямі. У пошуках допомоги хлопець поблизу цукрового заводу побачив «Жигулі».
вона теж була відкрита. Видірнув з замка зажигання дроти, завів машину, поїхав до тамтої, пробував витягнути. Хотів попробувати витягнути, верніше. Там не було теж шнурка, я забрав з тамтої першої машини магнітолу, забрав акумулятор і поїхав. По дорозі заїхав в ліс, вже під ранок було, зранку. Заїхав в ліс, сховав машину, потім пішов на попутки, поїхав в Шумськ на суд. Після суду десь в годині одинадцятій мене покли... забрали в Шумський відділок міліції, потім приїхали з Кременця, мене забрали сюди і все.
За всіма фактами щодо незаконного заволодіння транспортного засобу, це йде повторність. Слідчим відділенням було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, де стаття Кримінального кодексу двісті вісімдесят дев'ята, частина друга. Це повторність.
Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією майна.